Сьогодні темою нашого уроку на «Я досліджую світ» буде ґрунт, склад і утворення та догляд. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці, відгадайте загадку. Не людина, а п'є, не кухар, а всіх годує. Це ґрунт. Так, сьогодні ми з вами будемо говорити про ґрунт. Що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини, так, і живуть різні живі істоти, такі, наприклад, як кріт. З чого ж складається ґрунт? Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря та мінеральних солей. Поглянь, які шари земної поверхні існують. Саме верхній шар земної поверхні – це ґрунт. Так, ось він зверху. Наступне жовтеньке – це пісок. Третій шар – це глина. І на самому низу це в нас шар з каміння. А чи знаєте ви, що ґрунт має неоднаковий колір? В одних місцях після дощу вода швидко просочується в ґрунт, а в інших затримується і утворюються калюжі. Є ділянки з багатою рослинністю, а є з бідною. Це тому, що ґрунти різні. У них міститься різна кількість речовин, з яких ґрунт складається. Наприклад, вид ґрунту буває такий, як чорнозем. Подивіться на малюночок, будь ласка, ви побачите, що він такого темно-чорного кольору. Це чорнозем. У ньому багато перегною, добре пропускає воду і повітря, а також зберігає вологу. Чорнозем – це найкращий вид ґрунту для рослин.
Наступний вид ґрунту, якщо ви подивитесь, це піщаний. В ньому дуже багато є піску і мало повітря. Він швидко пропускає воду, але погано її зберігає, тому вода швидко випаровується і ґрунт стає сухим. Тому він є не дуже гарним для рослинок. Глинистий. Ось глинистий. Тут міститься більше глини і дуже мало повітря. Він повільно пропускає воду, але довго її зберігає. Коли багато вологи, глинистий ґрунт стає в'язким, а після висихання твердим і щільним. У ґрунті ростуть рослини. Подивіться, і пшеничка, і дерева, і овочі. Всі рослини ростуть у ґрунті. Чим кращий ґрунт, тим кращі будуть рослини і кращі будуть урожай. Але щоб рослинки давали гарні плоди, дерева, для цього потрібно, щоб ґрунт був родючим. Що ж таке родючість? Це головна властивість ґрунту. Родючість залежить від кількості перегною. Чим більше перегною, тим буде родючіший ґрунт. Що ж таке перегній? Перегній, якщо ви подивитесь на малюночок та на стрілочки, він утворюється внаслідок гниття опалого листя. Тобто листочки опадають, перегнивають, і тоді вони перетворюються у перегній. Також перегній утворюється з гниття решток рослинок, ось рослинки, так? І решток тварин теж утворюється перегній. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам для розвитку та росту. Щоб родив багатий урожай, ґрунт треба добре обробляти. Восени на полях ґрунт орють, на невеликих ділянках перекопують.
Весною його боронують, а у пухкий ґрунт добре проникає вода та повітря. Під час оранки, перекопування, боронування знищуються також бур'яни і комахи-шкідники, тому це необхідно робити. А щоб зберегти вологу, верхній шар ґрунту розпушують і влітку після випадіння дощів. Малородючі ґрунти, такі як глинистий та піщаний, їх удобрюють торфом, перегноєм, мінеральними добривами. Удобрення потребує і чорнозем, бо рослини для росту і розвитку забирають з нього багато поживних речовин. Тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи. Подивіться, ось у нас кріт, черв'ячки, різні комахи, так? Вони в ньому і живуть, і роблять різні ходи. Через ці ходи легко потрапляє вода, так, в ґрунт і повітря. Вони перемішують ґрунт, подрібнюють рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішим. Тобто ми всі можемо сказати, що ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і мешкають різні істоти. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря. А наша славна Україна багата на родючі ґрунти, і всі вони потребують охорони. Погляньте на зразки ґрунту. Ви бачите, що за кольором, що один ґрунт темно-чорний, а наступний сірий з домішками, так, він такий сіруватий. Зараз ми з вами спробуємо провести експеримент або дослід. Що буде, якщо взяти склянку з водою і опустити туди грудочку ґрунту?
Якщо ви уважно дивилися, то після того, як ми грудочку ґрунту кинули в склянку з водою, тут з'явилися бульбашки, так? І що це означає? Це означає, що до складу ґрунту входить повітря. Давайте проведемо наступний дослід. Беремо знову склянку води, грудочку ґрунту і опускаємо грудочку ґрунту у склянку з водою. Тепер ми її будемо збовтувати. Погляньте, вода стала каламутна, а на дні склянки утвориться шар піску і шар глини. Тобто в ґрунті тоді є пісок і глина. Спробуйте повторити цей дослід вдома. Наступне. Візьми порожню склянку, насип туди ґрунту, налий зверху невелику кількість води і поспостерігай. Скажи, вода швидко чи повільно буде проходити через ґрунт? Всі ці досліди спробуйте виконати вдома. А зараз я дякую вам за увагу. До побачення!